Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. І сьогодні у нас відео огляд акумуляторної пили від торгової марки WORCRAFT, артикул CHS-S20LiB. Це така міні-пила для обрізки саду. Постачається, як бачите, в картонній коробці. Так, давайте подивимось, що тут всередині. Всередині нас зустрічає інструкція та гарантійний талон, пила в зібраному стані, мастило для ланцюга від WORCRAFT 100 мл і більше нічого немає. Акумулятор та зарядний пристрій в комплект не входять. Даний інструмент відноситься до лінійки WORCRAFT 20 Volt Team, тобто один акумулятор до багатьох інструментів. Тут можна побачити перелік інструментів, які підходять під даний акумулятор, тому якщо ви маєте акумулятор WORCRAFT, ви можете собі придбати додатково ще пилу. Є також захисний кожух, ланцюг та шина. Давайте спочатку подивимось по ергономіці, що в нас тут є. Пила виконана з АБС пластику, має прогумовані вставки зверху та і на руків'ї. На руків'ї навіть є якийсь такий невеликий візерунок. Гума в нас тут доволі таки щільна. Також має додатковий захист руки. Це якщо ви обрізаєте якісь кущі, наприклад, або гілля, не прилетіла в руку гілка, тут є спеціальний захист, який буде рятувати ваші пальці. Можна побачити, тут є бак, кришечка також відкручується і не фіксується. Тому, якщо ви відкручуєте, не загубіть. Кнопка блокування є як і з правої, так і з лівої сторони, тому ця пилка підходить як і для лівші, так і для правші. З нею буде зручно працювати. Захисний кожух, теж виконаний він з пластику. Тут в нас безключовий доступ до заміни шини та ланцюга, а також є безключовий натяг. Він реалізований у нас за допомогою ось такого ось механізму. Тобто тут є пружина і планка металева, яка буде поступово натягувати ланцюг, тому що постійно поправляти ланцюг, ну це таке собі діло, а так воно буде саме по собі натягуватись. Тут у нас видно привідну зірку. Так, давайте я вставлю акумулятор. Акумулятор у нас 20-вольтовий, 4 Ампер години. Також можна побачити, на акумуляторі є ззаді індикація. Також індикація є На самій пилі. Її треба затиснути, і тоді вона включиться, і пила буде готова до роботи. Бо якщо ми виключимо, пила не буде працювати. Це такий додатковий захист безпеки в даній пилі. Дана пила має безщітковий двигун. Шина в нас 6 дюймів або 15 см. Ланцюг у нас має 36 ланок, ширину пазу 1,1 і крок 1,4. Швидкість холостого ходу тут 7,5 метрів на секунду, що таки доволі непогано для даної пили. Шуму видає 99 дБ. Має механічне гальмо ланцюга. Так, давайте тепер зважимо. Пила у нас має вагу 1 кг 204 грами. Давайте тепер зважимо її з акумулятором на 4 Ампер години. Це в нас буде 1 кг 893 грами. Перевага йде на акумулятор, це не дивно. Також, якщо в деякий час нею не користуватися, то вона сама по собі вимкнеться і прийдеться заново її включати. 40 мл, як я казав, вже бак. Його вистачає на 10 хвилин роботи. Натяг ланцюга треба перевіряти кожних 10 хвилин. Якщо ви бачите, що ланцюг вже втратив натяг, то потрібно трошечки попустити гвинт, ланцюг собі натягнеться і зафіксувати його. І бачите, все, знову пила готова до роботи. Також індикації ніякої про те, що бак пустий, немає. Дана пила підходить для різання кущів, дерев, гілок, досок, брусів діаметром до 90 мм. Я думаю, вона може різати трошечки більше. Давайте ще подивимось на габарити даної пили. Починаючи від боку, вона в нас має 43 см в довжину і в висоту, починаючи звідси і до самої вищої точки, вона в нас має 16,5 см. З 4 амперним акумулятором від самої дальньої точки до самої дальньої, 48 см виходить. Перед тестами я пропоную ще розібрати дану пилу і подивитися, що тут всередині.
Ну, і ось тако ми це зробимо. Так, видно безщітковий двигун, сам бачок виконаний з якісного пластику. Також на бачку можна замітити, є резинка для того, щоб він часом не протік. Кнопка включення у нас на 36 вольт, 15 ампер. Модель GS152. Також можна побачити, що є дуже багато дротів, які якісно тут прокладені, ніде ніщо не перегинається. Також видно, знизу є така плата, яка залита якоюсь гумовою рідиною. Також видно, конденсатори є. Сама ця накладка виконана з металу. Ну, мені подобається, як воно тут все реалізовано, все дуже якісно реалізовано. І тому навіть якщо припустимо, що сюди попаде волога, то це буде не так страшно. Трубка, що бере мастило з бачка та качає його ось сюди до ланцюга. Давайте попробуємо розкрутити головку. Ми тут бачимо у нас ще один додатковий підшипник. Підшипник верхній у нас 607 RS. Ну, мастила, я можу сказати, тут достатньо. Більш ніж достатньо. Воно все дуже файно там залито. І тепер ми можемо дістати і подивитися, що в нас тут знаходиться всередині. У нас тут знаходиться дуже такий великий підшипник. Також можна побачити, є ось привід, який підкачує мастило для змазки ланцюга. Воно виконано, он там, бачите, такі прорізі всередині. І за рахунок них воно підкачує, але прорізі, мені здається, вони виконані з пластику, а сам насос підкачки виконаний з металу. І тому я не знаю, наскільки воно довговічно буде. До речі, тут дуже така потужна компресія стоїть. По електроніці і по самих рухомих частинах я можу сказати, що вони тут зроблені дуже якісно і надійно. Так, і давайте тепер перейдемо до тестів. Оп, як зручненько, хоп, і в рукавицях зручно натискати. Так, вставляємо акумулятор вмикаємо. Я забув, що тут система. До речі, натяг ланцюга у нас дуже чудовий. Вмикаємо саму пилку, і вона готова до роботи.
Мастила я тільки що долив, тому давайте спробуємо. Все-таки це міні-пила. Тому давайте спробуємо з чогось <laughs> таке міні. Спробуємо врізати дошку. Це більш, напевно, все-таки як для тих людей, які займаються кришами. Я, неправда, не впевнений, що у них там такі тоненькі дошки, бо ця дошка має в нас 8 см в ширину і 1,9 в товщину. Так, давайте спробуємо. Ну, давайте один різ. З таким взагалі ніяких проблем немає. Дуже і дуже просто працювати з таким. Брусок. Він у нас тут має скільки? 55 на 60 мм. І давайте спробуємо врізати. Ну, взагалі, з легкістю. Це я не даю ніякого навантаження. Давайте тепер спробуємо її трошечки навантажити. З цим вона справляється на всі 100. Давайте тепер спробуємо з іншого боку, бо тут трохи більший діаметр. 6,5 на 7. Трохи зайшло в захист. Бо десь там ланцюг заплутався. А тут вже, бачите, трохи гудів є. Так, трошечки гудів. Але пилка справляється з цим. Сосновий брус. Він вже, правда, побачив життя. Попрощаємось з ним назавжди, так скажемо. Лінійка. Він у нас, по-моєму, 9 на 15,5. І якраз брус у нас більший, аніж сама шина. Давайте спробуємо врізати.
Прорізало до самого кінця, але тут трошечки збоку ми... Оп. І все. 15 сантиметрів, тобто 150 міліметрів, як і не було. Для неї дуже легко це далося. Давайте спробуємо ще, але тут уже буде трохи менше, бо тут уже якісь є прорізі в самій деревині. Просто покладу без навантаження. Десь тут пусте було трохи. Пробуємо врізати ось таку ось сосну. Стовбур. Давайте представимо, що ми обрізаємо на дереві щось. Бачите, гілку запросто обрізало. Давайте тут. Без особливих на то навантажень. Так, давайте. У нас виходять ось такі доволі рівненькі різи. Якщо що, я деревом, обрізкою дерев не займаюсь, тому я не знаю, чи правильно я це роблю, чи ні. Поміряємо тоді 14,5, і отут вона трошки ширша, 15, майже 16. Тут ось видно зразу гуц, тому давайте спробуємо, чи буде важко пилі, чи ні. Так, я, звісно, молодець, а зафіксувати деревину забув.
Бачимо тут дуже і дуже великі гудзи. Да. Все-таки з самою деревиною вона справляється, але за рахунок того, що тут дуже і дуже такі великі гудзи, їй трохи важковато врізати самі гудзи. Пробуємо врізати дуба. <laughs> Врізати дуба звучить. Хто зрозумів, той зрозумів. 9,5 на 14,5. Давайте, це, мені здається, буде важкувато. Так, ну, тверді породи дерев даються їй важко, тут все-таки ланцюг не розрахований під них, тому ми не будемо далі це тестувати. Ну, як ви могли побачити, що така задача, як обрізка дерев для цієї пилки, ідеальна. Також її можна використовувати для людей, які займаються кришами, так як в них там бруси по 100 на 100 десь приблизно. І ця пилка з ними з легкістю справиться, так як вона має шину на 150, тобто бруси 100 на 100 для неї будуть даватися з легкістю. Тим більше, якщо вони соснові, сосну вона їсть прям дуже і дуже добре. А також можна спробувати обрізати дерева діаметром десь 15 см. Можна спробувати і більше, але для цього треба вміння. Таку деревину, як дуб, вона не вріже. Сам ланцюг не предназначений для твердої деревини, він більш для м'якої. Тому така задача перед цією пилкою і не ставиться. Все-таки це інструмент більше для обрізки дерев, таких як яблуня, груша, вишня, персики і так далі. По відчуттям, дуже зручний інструмент, його зручно тримати в руці, ним зручно дуже працювати.
Що одною рукою, що двома руками. Також тут зручні опори, які розташовані по всій довжині інструменту, ними також зручно впиратися. Є захист, який можна за бажанням можна його зняти. Правда, для цього вам прийдеться трошечки розібрати інструмент, але <laughs> зняти можна. Захисний кожух, який захищає руку і ваші очі від летіння сміття в них. Він ні разу ніде там не заклинило його, нічого. Дуже зручно ним працювати. Також, якщо тримати тут руку, то воно навіть не прижме її, ну тільки якщо аж занести в таке положення, і то в такому положенні це вам треба різати дуже і дуже величезний діаметр, як на мене. Безщітковий доступ до шини, дуже швиденький, також автоматичне підтягування ланцюга, це дуже зручно, відкрутив, він собі підтягнувся. Ну, там можна його, звісно, трошечки ще йому допомогти, але навіщо це робити, так як і сам він добре справляється зі своєю задачею. Також невідмінним плюсом є автоматичне змащування ланцюга. Це прям дуже і дуже вирішує. Так як ти залив один раз і хвилин 10 ти можеш спокійно собі працювати, не думаючи про те, що тобі потрібно там через кожних пару різів змащувати ланцюг. Безщітковий двигун, гарну потужність, задавити її можливо, але якщо сильно не навантажувати, то можна побачити непогані такі результати. Кнопка блокування з двох сторін, що дозволяє вам працювати як лівою, так і правою рукою, що в деяких ситуаціях буває дуже і дуже таки вирішальним моментом. Так як, наприклад, з тієї ти можеш підлізти набагато ближче, а з тієї ти так близько не підлізеш. Це, наприклад, якщо ви обрізаєте сучки з дерев. За свої гроші це дуже гарний інструмент. Тим більше, якщо у вас є інший інструмент від WORCRAFT, який підтримує сімейну систему акумуляторів, це взагалі чудово. Прям ідеальний інструмент, якщо вам потрібно мати інструмент для саду. Я рахую, це просто ідеальний. І ще час від часу там десь підрізати якусь доску, підрізати якийсь брус, то цього інструмента вам вистачить з головою. Тому придбати ви його можете за посиланням під відео. Також даний девайс ви можете придбати зі знижкою, так як він був в нас на тестах. Якщо ви хочете придбати саме цей інструмент, то пишіть менеджеру, і він вам скаже ціну на нього на даний момент. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до зустрічі!